Вже близько десь 20 хвилин роботи. Я вон стояв з другої сторони куща. Так я на місці підйому. Лис от вийшов от стежечкою звідси. От. І я його стріляв вже, звісно, через куща не попав. Лис пішов вон так і ровом, і там далі де кущі, звернув назад в очерет. Ірма ще поки не дійшла. Йде от. Десь скололося, бо в очереті багато води. Скололося.